Всім привіт! З вами, як завжди, Sh0kerix, і сьогодні ми розглянемо новий премтанк 9 рівня, який має назву Jagdpanzer E 90. Це танк Німеччини, 9 рівень. Танк позиціонує себе як штурмова ПТ-САУ, і сьогодні розглянемо взагалі, що це взагалі за танк. Він буде за коробочки, нагадую, всі інші огляди танків ви можете переглянути під цим відео, там будуть і десятки, дев'ятки, які там ви, можливо, ще не побачили, щоб вам не ходити далеко по каналу, не шукати, воно все буде під цим відео. Тому приємного перегляду, ми будемо починати. Так от, тут у нас екіпаж наступний. Я поставив його без маскування, тому що це штурмовий танк, я буду на ньому грати агресивно, їхати позиції, які будуть на першій лінії. По обладнанню поставив, звісно, сюди досилач, турбіну і ХПшку. Можна використовувати Т3 турбіну, можна використовувати якісь навіть механізми повороту, але я поставив ось таке. Думаю, в цілому буде непогано. Друга збірка ось така з вентиляцією. Замість вентиляції можна, знову ж таки кажу, поставити механізми повороту якісь і спробувати з ними покатати. Польова модернізація наступна, це поліпшене шасі, кінцева влучність, плюс огляд, тому що ми штурмова ПТ будемо їхати вперед, і поставив на мінус 3% від часу заряджання, тобто поставив на ДПМ. Ну і в кінцевому результаті виходять у нас наступні ТТХ, броню глянемо трохи пізніше. Вогнева міць 759 альфи, це з забущеним перком, кути тут мінус 9, далі кути горизонтальної наводки 5 градусів, час зведення 2,49, розкид на 100 метрів 0,31 і ДПМ 3200, що є доволі, доволі непогано. По живучості 1960 хпшок ми маємо, броню розглянемо трохи пізніше. По рухливості з турбіною він їде, ця ПТ їде 33 км за годину, назад їде вона 15, буде відкатувати, в принципі, непогано. По скритності, в принципі, нема що дивитися, вона жахлива, по огляду 407 метрів, дальність дії зв'язку 704. Ну і саме головне, це ж якби в нас штурмова ПТ-САУ, будемо дивитися зараз саме бронювання. Так, по броні. НЛД у нас 230 мм, якщо під кутами, то в нас 300 плюс виходить. Ближній кут у нас 289, дальній 326. Далі, основне, це рубка. Якщо рубка в ПТ-САУ, яка буде штурмувати, броньована, то, в принципі, буде цікаво грати на даному апараті. Верхня частина 305, нижня 237, тут взагалі 170, але, скоріш за все, сюди пробити не можна, от сюди. Далі, ВЛД тут іде 235, ось тут незрозуміло мені, тобто, якщо от сюди можна буде пробивати, То буде не дуже. Маска броньована 500+. Так, є два лючка величезних, здорових, точніше, один великий, один менший. 230, 240. Тобто я не скажу, що він картонний, тобто ББшки туди залітати не будуть, дуже рідко. Тобто танки 10 там 11 рівня і танки з хорошим пробиттям, тобто ПТ ББшками будуть давати. Там середні танки або тяжі, яких там пробиття не дуже на базу, вони будуть вас пробивати, десь будете підкручувати, буде рикошетити. Далі є маленький лючок, який також має 236 під кутами, номінальна 300, 230. Не подобається мені ось ця частина, скоріш за все, вона пробивається. Тобто, по факту, ви заховали НЛД, але вам можна давати сюди. Ну, якось нелогічно, так? Борт в нас рубки виходить, ну, умовний башти 130 мм. Тут у нас є певний екран, але він не такий жирний, як в Е100. Ну, корпус по факту від Е100, як всі німецькі танки жирні. 145 мм, але тут є, скажімо так, екран. Тобто тут є екран 5 мм, показують нам ось на екрані. В принципі, кумулі буде якісь з'їдати. Далі корма самої башти 44 мм, корма корпуса 100, під таким кутом 100 плюс. Якщо так підкрутити, це в нас 174. Тобто це говорить про те, що корма доволі броньована, буде фугаси не будуть так залітати, буде щось рикошетити, і в цьому є величезний плюс. Ну і давайте проведемо перший бій на цій штурмовій ПТСАУ як Panzer E 90. Так, потрапили ми на мапу Ласвіль. Ну, зараз в топі побачимо, як ця машина себе почуває. Але оці лючки, часто, вони мені так муляють, якщо бути відвертим. Не знаю, навіщо їх ВГ сюди поставили, вони якісь зайві тут, на мою думку. Тому що якщо в них будуть спокійно люди стріляти, влучати, то, ну, вся ця ПТ, яка ніби штурмова, аля штурмова, буде, не знаю, мішком для биття, тому що її будуть вбивати, цю ПТ всі. Так як тут люк пробивається легко, проблем не буде з пробиттям і вибиванням даного танку. Логіка ВГ не зрозуміла. Так, по снарядам зараз вам розкажу. Так, бронебійний снаряд пробиває у нас 290 мм, альфа 750 одиниць сюди. Кумулятивний 334, 750. Снаряди летять 1050 метрів на секунду, що є непоганим. Ну і забув про фугаси, це в нас 90 мм пробиття тут, 950 альфи. Летить так само, як ББшка, як кумулятив. Так, засвітили ми СТРВшку, по трьом калібрам ми її дерем в 0. 676. Sorry, тайпік, вибач, вибач, я хочу просто об'їхати. Це ніби як ПТ, але це тяж. Тобто корпус відсотки якоїсь. От, і зробили зверху нерухому рубку фіксовану. Башта, не башта, гармата тільки на 5 градусів. Праворуч, ліворуч у нас ходить. Це дуже мало, але, в принципі, терпимо. Так, а куди їде у нас СТРВ?
Поняв. Поки натиснув кнопку, вже її вбили. По мобільності танк не супер повільний. Хочу сказати, в танк іде більш-менш нормально на свою вагу і на своє бронювання. Але мені цікаво потестити, як воно танкує, коли оці лючки будуть пробивати. От як ця ПТ буде танкувати? Мені здається, її будуть пробивати всі. Оцей люк. Ну і сюди, звісно, можуть насовувати спокійно. Люди просто, я думаю, ще не всі зрозуміли, що сюди можна пробивати. Так, 300 хп якось не хочеться, тим більше от таке хп не хочеться. Альфа дуже класна. Дуже класна альфа цієї ПТ. Ну, звісно, 9 рівень. Це не 8, не 7. Так, сушка. Не знаю, турбач якийсь прям лютий. Ну, я просто поїду. Я по полю поїду. Я можу собі дозволити, в мене фул хп. 2К хп майже, я можу собі дозволити отак їхати. Просто їхати і вбивати танки. 53 ТП їду. Так, він не пробиває. Там десь XM зараз мені втащить, походу. Є. Так, сушка мене пробила. Нічого страшного. Їдемо під кутом далі. Альфа сочна, капець. Альфа гарна. От я нічого не зробив в бою, а в мене 3К. Нічого в бою не зробив. Абсолютно. Просто їхав і вбивав. Так. Ну, лорочка пробиває. Там 232 пробою. Давайте її за контролем, а я думаю, вона тікати отут буде. Якщо встигну, звісно. Напевно, він вже звалив. Ну да. Так, а ну фугас давайте спробуємо зарядити йому. Треба позиційний бій. Треба позиційний бій. Ой, вона капець втекла, диви. Чому позиційний? Я хочу перевірити, як пробиваються оці лючки. Чи мене так легко вбивають, чи ні.
Давайте підемо в next каточку, зараз я вам покажу фарм і підемо на next бій. Так, результати. Третю ступінь нам дали. 2900 я накидав і пофармив 147 тисяч, але я зробив завдання, тобто 65 можна віднімати спокійно. Ось такий фарм даного апарату. Ну і давайте ще один бій зіграємо. Якщо попадуся з тяжами, то буде круто. Так, мапа Штиль. Добре, там є контендер, там є Торо, там є Zwilling, там є Тайп. В принципі, не суперсильні тяжі проти мене, але хочу спробувати постояти проти них в позиційному бою і потанкувати ось цим лючком. Якщо цей люк пробивається дуже просто і без напрягу, для танчика це буде дуже великий мінус. Ну і для розробників, що вони цей лючок приклеїли, такий здоровенний. Не в балансі цей лючок. Просто знаєте, в чому суть? Уявіть патеху Баджера. Є Баджер, є третій на своєму рівні. Я кажу про свій рівень. Не кажу, що має такий цей танк бути, як ПЗ-90, Е90. Він повинен бути просто подібним. Тому що коли у вас є люк на башті, то по факту ви не штурмова ПТ, а вас вибити дуже просто. От в цьому вся суть. Якщо цей лючок лишити, танк вбити дуже просто. Тому що ти пробиваєшся або в оцей люк менший, або в цей більший. Тоді питання, а навіщо казати, що це штурмова ПТ, давати їй броню, якщо давати такий люк, який можна, ну, в який можна тупо вбити танк на ББ навіть. Тоді це не штурмова ПТ, тоді це просто якийсь танк, який просто вбивається, має альфу хорошу, який вбивається в позиційному бою, який просто має хорошу альфу, да й все. Так, ну ми пробуємо зараз грати агресивно, хоча там 9-5 є. 9-5 мене в рубку, напевно, буде вбивати. Так, сушка. 649. Ну, контендера рубочкою танкуємо easy. А от лючком чи танкуну? Оце питання. Хто його знає. Ну, давай поїдемо. Стараємось танкунути. Танкунув. Приємно. Ну, звісно, він на ББ, я розумію, але все ж. Бої дуже швидкі і інтенсивні. Буду просто їхати пушити. Без зупинки. Торо в центрі, Тайп також в центрі, але десь під'їжджає сюди. Все, зараз виходимо в контендера спокійно. Будемо розмінюватися, напевно. А він навіть не дивиться. Так, альфа хорош. Альфа дуже хороша. Ну, я ж кажу, це до першого позиційного бою на цьому танку. До першого позиційного бою.
548 на. Що, третій більше треба їхати на ній, щоб протестити, бо щось не можу зрозуміти, я просто їду, все вбиваю. Торо шотний, всі шотні. Я просто їду і вбиваю танки. Не зупиняючись. КС танкунув навіть. 9-5 на базі. Зрозуміло. Так. Ні, ну танкувати щось танкую. Зараз, правда, цей дасть мені. Стоп. Добре. БК, правда, вивели. Черіотер задовбує. КД довге, не знаю, як я тут стору розберуся. Дуже довге КД. Так, доб'єш. Красава. Треба ще третій бій їхати, виходить. Дуже швидкі бої, не встигаю. Не встигаю для вас затестити броню. Ну як, щось танкую, звісно, але це знову ж таки я в топі. Тут танкувати easy. Просто їдеш, в тебе не пробивають. Да, треба третій бій, щоб я от встав прям від башти і спробував потанкувати ось цими лючками. Мені здається, мене просто в них попустять. Без розбору, просто в ноль б'ють та й все. Так, цікаво, де проджетка 46? Поки піднімаю стільки. Ну, для штурмової ПТ насправді танк їде більш-менш. Нормально. Де там той Чаріот тір? Де ти є? Ходи сюди. 3200 тільки встиг. Так, ну і проджетка, в принципі, зрозуміло де. Давайте ще в неї спробуємо закинути щось. Ну, третій бій прийдеться їхати, тому що я просто проїхав, не протестив ту броню. Просто їду і вбиваю, тому що турбачі.
Де там та проджетка? Десь отут вона. 790. 4К. В турбачі дав 4К. В принципі, непогано вважаю. Погнали на третій бій. Так, результати. 4К вдалося накидати. 7 пострілів, 6 пробиттів, 6 влучань. 101 тисяча нафармив. Ось дивіться по фінансовому звіту. І давайте ще один бій зіграємо. Сподіваюсь, буде позиційний бій, щоб протестити максимально броню танку. Погнали. Ну, нарешті мапа в нас Енськ, регіон Енськ, точніше, і уже десятки. Це дуже добре. Зараз, можливо, десь встану в якесь віконечко, якщо, звісно, доїду туди. І спробуємо протестити броню. Проти мене Дравець, Маус буде, по ідеї, контендер, Медведь. Можливо, якийсь тортик приїде, 263, і потанкуємо з ними. Проти них, точніше. Ну, от по швидкості дивіться, от Фош 155. В принципі, ми однаково починаємо набирати, але Фош зараз буде відриватися за рахунок максималки. Хорошої. Ну, в цілому ПТшка нормальна, мені вона подобається. Нормальна дев'ятка, нормальний прем. Звісно, не імбовий. Хотілося б ці лючки прибрати. Тоді було б трошки повеселіше, бо в ці лючки будуть вас збивати дуже-дуже просто. Я так думаю. Просто мене ще не вбивало, але я підозрюю, що це буде нескладно. Вас або в НЛД будуть вбивати, або в цей люк. Одне з двох. Так, тут Дравець, на жаль, встав перший. Тоді давайте я відразу тут заїду за цілю. Так, я засвітився. Відразу арта дає. Угу, перша є. Калібр хороший, хочу відмітити. Ну і пробиття 290 базовим. А для фарму, нагадую, це дуже круто. Да, це дев'ятка, я розумію, тут повинно бути пробиття. Але 290 це прям реально круто. Це реально круто. Бронебійний снаряд з таким калібром. Так, тут обережно. Давайте отак просто зацілимо цей кут і не буду спішити. О, Маус їде. Мауса пробити. Ай-яй-яй, як мені Фош перекриває. Вам не передати. 790. Фошик доб'є. Так, йому трохи скинулися. По ідеї, я Мауса буду пробивати. Ну, якщо, звісно, він кут хороший не зробить, то може й не проб'ю. Трошки проблема, що тут 5 градусів оці кути. Трохи. Дравець нормально дав мені.
Можна було закинути, але важко. Так, Маус в спину буде їхати, правильно? Да, придеться Мауса приймати, я в соло це буду робити. І це, слухайте, проблемка. КД доволі добре, 3200 ДПМ. Напевно, кумулі треба заряджати. Не хочеться мені його не пробивати. Ага, йому дали, можна вийти дати. Ой, добре, на 800. Дравець вкатує, можна наступну ББшку вантажити. 506 на... Ну, вона в розмін хпшок нам може накидувати дуже багато. Можете розмінюватися, давати під 800. Ну, як 800, 750 середньо. 750 альфа — це реально достойно. Це реально достойно. Тут труп. Просто труп. Я не встиг зреагувати. Трохи не встиг зреагувати. Давайте в дравця тоді, бо тут щось цей концепт потіє так. Мав давати, але не зреагував просто, не помітив. Якби ще не врізатися. А, все, я не встигаю навіть нього давати. Да, easy добивають. Я вам знову ж таки скажу, ми знову виграємо за секунду. Ми знову їдемо вперед і пушимо. І це реально не дуже. Бачат роздає. Якби ще Е5, ой, Е5, Т5 Heavy ще так не штовхався, може б і дав би тичку. То тайп так зводиться довго. Ну, стан якби. Взагалі не свічу його. Він зараз може засвітиться. Угу. Каток. Ну, на дистанції танк такий собі. Снаряд летить навісом, невлучно, розкид величезний. Давайте поки постою по цілю.
Шкода. Так, а як тайп? А, він за будинком. Думаю, як він стоїть живе? Наші зелень дуже довго проходять. Дуже довго. Нереально довго. Ну, чекав даремно, не пробив все одно. Чекав даремно, виходить. Так, ну його вб'ють. Мені треба якось бата підловити. Добре, йому втащив. Дуже добре втащив. Тут головне вижити. Ну, в принципі, тут хпшок уже нема, так то. Рикошет. Ну, він на КД. Він на КД, можна його вбити. Головне доїхати. Чи він не на КД? На КД ніби. Ти диви, як закайтив. Під всіх, але не під тебе. І арта добиває. Ну, давайте коротенько підсумки по ньому, по цій ПТ. Я вам скажу, подобається даний танк, подобається його альфа, броня, подобається пробиття, саме подобається ДПМ, він 3200, можна розкачати, звісно, більше, якщо поставити трофейний досил, поставити якусь вентиляцію. А можна поставити Т3 турбіну, щоб танк швидше крутився, щоб в нього була краща стаба і так далі. Тобто реально танчик доволі цікавий вийшов, але не подобається єдиний мінус в даного танку, це оці два лючки на башті, на цій рубці нерухомій. Також можу сказати, що це не прям мінус, але не подобається, що тут гармата всього лиш на 5 градусів праворуч-ліворуч можна її відтягувати, це дуже мало насправді. От. А в цілому танчик мені реально подобається, є броня, є альфа, саме головне, є ДПМ, мобільність, як на штурмову ПТ, хороша, і в цілому танчик достойний. Я от не знаю, чи от сюди легко танк пробивається в цю зону. Я думаю, що просто люди поки не зрозуміли, що він туди пробивається, бо люди не звикли туди стріляти. Якщо вони подивляться бронювання даного танку, то буде зрозуміло, що сюди дуже легко дати. От, ну і ці два лючки, один люк і другий люк. Вони мені не до вподоби, але так, танк в цілому достойний. Кому було цікаво відео, ставте, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь комент для просування відео. З вами був, як завжди, Sh0kerix, і до наступних подібних оглядів, подібних відосів. Усім бе-бе!